Привіт. Чи добрий день, на ти, на ви, як зручно.
Привіт. Та можна на ти.
Окей, ну давай тоді на ти. Слухай, давай трошки іще раз.
Як вас звати? Як вас звати?
Мене звати Олександр, а тебе як звати?
Мене Віталій.
Дуже приємно. Віталій, давай. е, Ти можеш трошки мікрофон взяти, а то тебе так тихо чутно.
Мені теж. Да, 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 да.
О, так краще набагато. Слухай, Віталій, давай трошки пофантазуємо. Е, Давай, наприклад, ти уявиш, ну от, наприклад, е, що є такий список жінок чи дівчат, які з тобою сумісні. Чи скористався ти б таким список, списком?
Угу.
Ну, наприклад, дати народження жінок чи дівчат. От, наприклад, там двадцять-тридцять дат в цьому списку, і ти знаєш, якщо ти знаходиш дівчину, і дата народження якої є в цьому списку, то ти з нею будеш жити комфортно, в гармонії, ніколи сваритись не будете, тобто все у вас буде класно.
Ну.
А якщо її списку немає, то ти зразу можеш її відіслати у піший еротичний тур. Ти б скористався таким списком?
Ні, ні, серйозно ні.
О, а чому?
Та хер його знає. Якось так не задумався.
А ти зараз можеш задуматися? Доб...
І ще раз?
Ти зараз можеш задуматися чи не можеш?
Та можу, конечно.
А давай я трошки прискорю хід твоїх думок. Ти одружений чи ні?
Добре. Ну, розводюся.
А, а тепер дивись. Ну, от такі люди, як ти, це мої клієнти. Дивись, наприклад, якщо б в тебе був список цих дівчат, ти подивився б, і нема там, наприклад, дати народження твоєї, можна сказати, колишньої дружини, ти б їй зразу сказав, пішла нафіг.
Угу.
Діти є чи немає?
Ні, ні, нема.
О, то взагалі красавчик, тобі повезло. Аби були, то аліменти двадцять п'ять відсотків, я думаю, ти знаєш.
Мгм. Та я знаю.
От. А якщо немає, то поки що все, що ви нажили під час сумісного життя, воно ділиться пополам.
Да.
Ну, ще трошки на суди, на адвокатів потратиш гроші. От. Але якщо дітей немає, то, мужик, тобі повезло, класно.
Та да. Як сказати? Потому що, дивіться, я вам скажу, е, дивись, то есть я військовий сам, я приїхав в відпустку, і я от таке узнаю, що вона, е, блін, а, з другим просто. Ну, Тобі теж б таке б не понравилось. <laughs>
Слухай, а, а давай ти мені зараз скажеш дату свого народження і дату народження своєї баби. Я тобі зараз дещо розкажу про ваші стосунки. І ти мені потім скажеш, чи співпало, чи не співпало.
І год, ро- год рождения тоже казати?
Число, місяць, рік в такій послідовності.
Число, місяць, рік, в такій послідовності.
Спочатку свій, потім її.
Ну, двадцять дев'ять це мій.
Спочатку свій, потім.
Значить, дивись, давай спочатку з гарного почнемо.
Значить, дивись, що давай спочатку з гарного почнемо.
Значить, як бізнес-партнери у житті, ви з нею класні.
Значить, як бізнес-партнери у житті, ви з нею тобто піти в магазин, щось разом зробити, щось вибрати, ремонт зробити.
Тобто піти в магазин, щось разом зробити, щось вибрати, ремонт зробити. Класно. Тут все супер.
Угу.
Класно.
Але що погано, вам спілкуватись некомфортно з нею.
Все супер. Але що погано, вам спілкуватися некомфортно з нею.
І що саме дуже погано, це бачення проблеми.
І що саме дуже погано, це бачення проблеми.
Дуже погано.
Дуже погано.
Бачення проблеми вашою парою. Ну, наприклад, вона каже, це дерево, а ти кажеш, ні, це кущ.
Бачення проблеми вашої пари. Ну, наприклад, вона каже, це дерево, а ти кажеш, ні, це і починає сперечатися.
І починаєте сперечатись. А миритесь дуже швидко.
А миритись дуже швидко, але сперечання дуже часті.
Але сперечання дуже часті. Я називаю такі пари психологічні насильники або психологічні мазохісти.
Я називаю такі пари психологічні насильники або психологічні.
І коли ви спілкуєтесь, ви перебиваєте один одного.
Коли ви спілкуєтесь, ви перебиваєте один одного.
Вам важко до кінця дослухати, ви кажете, думаєте, ага, я вже знаю, що вона там хоче чим закінчити, і починаєте перебивати.
Вам важко до кінця дослухати. Думаєте, ага, я вже знаю, що вона там хоче чим закінчити, і починаєте перебивати.
І вона так само. От, обоє цілеспрямовані.
І вона так само.
Ну да.
Обоє цілеспрямовані.
Значить, ти любиш бути лідером, і вона, вона ще більше любить лідером бути, вона любить командувати, вона любить бути главною.
Значить, і вона, вона ще більше любить лідером, вона любить командувати, вона любить бути главною.
Але ти теж любиш бути главною, але вона трошки, трошки давить тебе.
Але ти теж любиш бути главною, але вона трошки, трошки давить тебе.
От. Це я подивився
Та так і є.
От.
тільки по трьом параметрам вас.
Це я подивився тільки по трьом параметрам.
Тільки три параметри. І життєві цінності, зараз дев'яносто три.
Три параметри. І життєві цінності,
І життєві цінності і твої, і її поганенько.
і життєві цінності і твої, і її поганенько.
Нічого гарного все рівно не було у вас.
Нічого гарного все рівно не було у вас.
Отак от.
Отак.
Спілкуватись некомфортно, бачення проблеми погано.
Спілкуватись некомфортно, бачення проблеми погано.
Ну, коротше,
Ну, коротше,
обоє вперті,
Зрозуміло.
обоє вперті, наполегливі, перебивайте один одного.
наполегливі, перебивайте один одного під час розмови. Співпало щось чи не співпало?
Співпало щось чи не співпало?
Та як ви сказали, так і є. Отак от.
Дивись, давай я напишу тобі свій інстаграм.
Дивись, а, давай я напишу тобі свій інстаграм.
Може буде цікаво, подивишся, що там в мене за контент.
Може буде цікаво.
Окей?
Да, можна.
Окей?
Да, да.
Так. От. Збилося. Збилося, не встиг записати інстаграм. Ну, ладно. Збилося, так збилося. Шановні друзі, якщо ви не хочете, чоловіки, жінки, якщо ви не хочете, щоб у вас ці проблеми були, проблеми із розлученням, з аліментами, оця вся з судами, з адвокатами, оця вся тягомотина, краще купити цей список дат сумісних з вами людей протилежної статі, і у вас не буде ніколи проблем з цим. Виходячи в чат рулетку, виходячи на свої стріми, я доказую людям, що це система, що ця система вона є, що вона працює, що це вже перевірено. Багато тисяч людей я перевірив в інтернеті, в Telegram, в Telegram, в чат-рулетці, в цьому, в Тіктоку.
Коли стріми це роблю. Я ну, багато тисяч людей перевірив. Мій батько, який це все досліджував більше ніж сорок років, і зараз теж він досліджує, у нього більше мільйона пар. Більше мільйона пар. Розумієте, яка статистика велика? Сперечатись статистикою, сперечатись з математикою, з фізикою, це, ну, це як пісять проти вітру. Воно вам треба. Будьте розумними, ні, мудрими, будьте мудрими, вчіться на помилках інших людей. Це кожен раз кажу у своїх відео. Підписка, будь ласка, вподобайка. Покажіть це відео своїм друзям. Вам не важко, мені буде приємно, і це буде мотивувати мене зробити ще якісь більш цікавіші відео для вас. Бажаю вам успіхів і удачі. На все добре.